Краще щось, ніж зовсім нічого. Вийшло у нас тут таке недорозуміння на цій будові. Домовлялися ми за метри квадратні, все домовлялися, додаткові роботи домовилися, що вже узгоднимо в самому кінці. І як почали ми то з керівником узгодняти тут, він каже, у нас підвіконники ми не платимо, бо підвіконники завжди йдуть в квадратах. А я кажу, ми ніколи не робимо так, тому що підвіконники ми завжди касуємо віддільно. Ніколи ми, ну бо різні будови є. Є буває, що п'ять вікон, є буває, ні одного вікна нема, а є буває, що п'ятдесят вікон. Тому як підвіконники мають не платитися? Не може такого бути. Тому е, ми, я приїхав спеціально з інвестором сьогодні, ми з ним поговорили, сіли, я йому витлумачив свою ситуацію, він свою. Да, він каже, що вони не платять. От скільки вони оце будували будинки, вони за підвіконники ніде не платили, то все йшло в комплекті. Ну, але все-таки ми договорилися, що не таку ціну, як я хотів, але чуть-чуть меншу, але все-таки він заплатить за цей будинок. А далі наступні будинки ми вже з ним сядемо, нормально обговоримо все і нормально все домовимося. Так що таке, друзі, треба говорити, треба пробувати, треба стояти на своєму. Звісно, я теж так не можу сказати, похвалитися тим, що до кінця я вистояв на своєму, бо стояв би на своєму, якби був би не зацікавлений роботою. А, а такими будиночками, скажу чесно, ну, ну зацікавлені ми. Так що отак то воно виглядає.